У Fallout 76 повернулася подія Ніч бешкетства. Її прибрали із серверів ще у 2019 році через нерозв'язні проблеми, але тепер вона знову доступна у оновленому вигляді та новій локації. Тож у нас є 2 тижні, щоб отримати нові креслення і зануритися у святковий хаос. Подія активується щогодини у долині Skyline. У першій версії для участі був потрібен костюм. Тепер цього не вимагають, але можна створити атмосферу, надягнувши костюм із червоної скрині. Подію проводить робооко Джестер, який зазвичай перебуває у локації Дім жахів Фредді, тож можете навідатися до нього й у вільний час. Щоб розпочати, треба розпалити перше вогнище. Далі нас чекає три етапи, на яких головне завдання – створювати хаос. Перший етап – лісова зона. Щоб заповнити індикатор, потрібно знищувати ворогів, підривати фейерверки та розпалювати вогнище, слідуючи за ботом. Другий етап – табірна зона. Тут можна малювати графіті у визначених місцях, прикрашати газон декором, брати цукерки з мисок і далі знищувати ворогів та підривати фейерверки, щоб заповнити шкалу. Третій етап – майданчик для вертобота. Знову наводимо хаос, після чого розпалюємо вогнище. З'являться три штурматрони, яких потрібно ліквідувати. Не забувайте рятувати інших гравців, вони часто не витримують натиску. Подія завершується після знищення вертобота. Усе просто. У нагороду отримуємо досвід, кришки, медикаменти, їжу, покращену наживку та легендарні модулі. Серед унікальних нагород – титул Гоблін, колекційна кружка та можливість випадіння нових креслень. Усього їх 16 із шансом випадіння 6,25%. Дякуємо за перегляд. Зустрінемося на серверах Аппалачії або на стрімах.